Всіх приветствую на нашем канале. На такой картинке мы врываемся в новый рабочий сезон. Сьогодні 7 січня в нас, да? 7 січня. Який у нас план действий зараз? Як можете бачити, розцепили дафа. У нього прицеп стоїть. За вітер вибачаюсь, така погода дурна. Перед цим було скільки сонячних деньків. Но нам не було тоді у нас часу робити, ремонтувати. Та й зараз я б не сказав, що холодно, хорошо, що болота немає. Міняємо ось оцю заразу. Є кран новий, типа новий. На розборки беушний взяли. Ну, як можете бачити, він геть в хорошому состоянии. Надо поменять, він відповідає, кому интересно, за подвеску машини. Да, в ходу как бы проблем немає, ну так станеш, за ніч на жопу падає він і все. Що? Зараз поміняємо, возможно, сьогодні будемо вже грузитися соняхом, отгружати сонях. Не хочеться, звісно, по такій ціні відгружати, але прийдеться. Загрузимо і зафумігіруємо, бо в тому складі трошки вроді як рижики лазили. Чи довгоносики. Що по ціні? По ціні 455 баксів березанка дає. А так поки більше ніхто не бере. Ну, може, поки ми будемо фумігіруватися після новогодніх праздників, вийдуть на роботу остальні предприятия, типа, чи як сказати. Добрива, зараза, обидно, що подорожали добрива 18 тисяч вже. А були 17, чи 16 700, було 16,5, ну не було за що їх купити. Італьйон, що ти завис? Скажи хоч слово.
Нічого.
Ти вражений?
Я вражений. Тоді казали папі, папа, да ні.
Хоч по болоті, да, казали, болото, не болото. А хто знав? Чуєш?
Знав, да.
За ці добрива теж, я кажу, фіг вгадаєш. В прошлому году ми взяли дороже, да, па, а в февралі впало. Да, в февралі ціна упала на удобрення прям прилично. А от, короче, чорт я знаю, як правильно.
Да, Може, в февралі впаде, а чи з такими погодами, може, в кінці января вже й поле треба виїжджати буде.
Подорожає.
Та треба освободити трохи цей склад, заганяти смурфа. Начинати на смурфіку треба мотор зробити. Колечко ж тільки, да? Чи вскриття покаже?
Ну, будемо дивитися, вскриття покаже.
Папа щось юмчика мучає, наверное, хоче дубль 2 заводити. <laughs> Що, будемо заводити ще раз сьогодні? А що ти робиш? А. Да, сьогодні, наверное, сьогодні жорку заводить будемо. Хоча в такий вітер хорошо грузить пиляку, все здуває, ну на трактор буде здувати, якщо грузить. Та й такий план дій. Жорку теж треба розбирати, жорку треба розкатити, ну розкачується, блін, так його треба оці всі знімати продольні тяги, де до моста йдуть. Сальник і прокладку даш під плитою, чи як воно правильно називається, треба.
Угу.
А, і диск сцеплення, да. Скільки? Год 5 назад, якщо не більше, да, робилося на ньому це все? Ну да, кун в 20-му, 21-му купився кун. І вже.
Не розкатував ніхто.
Да, і до цього года два він не розкатував. Ну. І сцепленню, считай, скільки теж ти рулей дає оце з куном, що.
Почало терти, раніше не було.
Терти почав. І на жорки треба ліву сторону розібрати. Тут стукає бортова. Треба теж зробити. Та й такий план дій на весну, це що саме таке, що треба зробити. А далі ще хочемо з Віталіком дуги попереділувати на трактора зробити, ото типа під Джандіра, чи да, в Джандіра закон. Да.
Буквою Г.
Наш робочий день без Рема не починається. Да, Ремуля? Ти директор всього хазяйства? Заместитель директора. Ну, як можете бачити, кран уже стоїть. Ще щас один штуцер мені наживить. Резиночки під штуцерами поміняно. Що, папа гріє жорку, залив. Я не знаю, холодну. Ти теплу водичку заливав?
А?
Теплу воду заливав? Зараз жорку нагріє і газ в пол, і полетели.
Довго стояли, може, акумулятори подсівши будуть.
Надо під ковш ставити, щоб вдруг що можна було.
Ні, десь би, якщо б хтось як виприскав быстрый запуск на місто обезжирування, купив би быстрый запуск на місто, то я б завів би його вже.
Це теж не є хорошо заводить быстрым.
Чого?
Ну, воно ж на мотор влияє. Поліролькою заведемо, поліролька м'якша.
Поліролька ні, вона наоборот, ні, поліролька ні. Це якщо б ти чистий ефір, то воно б може щось повлияло.
А.
Це ж.
Диви, як розпогодюється сонечко.
Вони, вони не усердствують. Ти вже зробив, що ти сказав?
Да. Вже все, зараз Віталя цеплятися буде.
А, давай.
Коли жорку переведемо на антифріз і поставимо подогріватель?
Що ж ви будете переводити?
А ти <laughs> що, при тобі не.
Ну, хватить.
А мені цікаво, да, чого на 892-х надо розширительний бачок, а на 82-х немає розширительного. Чи як? Ну да, розширительний бачок же ж, правильно.
А чого не надо нам? Залий тосол і побачиш.
Ну, Жорка був на тосолі, він не ригав у нас, як ми купали новий.
Ригав, збрасував.
Да? Ну на нових що, є розширительний?
Да, Везде розширитель.
Да?
Тосол це ж не вода. Він розширився, він туди, потім назад навіть.
Я щось не обращав внимания. Ну, колись прийде время, ми поставимо подогріватель на нього. А поки так. Щас все менше і менше зимою. Коли було більше халтур, то да. Или сніга були, то. А так що щас? Ще і зим таких немає морозів. Щас диви, тепло, все щас.
Считай, вчора мінус 7 було, позавчора мінус 7 було. Не треба підігріти його, зараз масло все в нього.
Ну так, що довго не заводиш, що акумуляторам, щоб легше було.
Давно не заводив.
Так, папа буде робити пробний запуск. Вітальон ще круто.
Це хто провода пообривав?
А, то в мене ще були, коли я цей. Акуратно, я зараз підтягну.
Рем, тікай.
То я...
Рем, іди сюди. Давай, на ключ неси.
Може і ні. Та тігр, диви, Жорка! Посадив усіх.
Скільки не заводився? Місяця два.
Та до. Та місяця два й мор. Ну нічого, акумулятори, знаєш, держать хорошо. Давай, доделаємо, бо папа вже ковш набрав семечки, ще ми не зацеплені. Вітальйончик уже цепляється. Думаю, всі бачили, чи може ніхто ще не бачив? Ну, не то, що ніхто, може хтось не бачив, як тягачі чіпляються. Кстати, може комусь треба зерновоз? Дафік. Давай, давай! Піднімай, стой! Отак, зараз Віталя чуть кривувато заїхав, ну нічого страшного, воно зараз спіймає. Не на лапах, на пеньках все грає. Це якщо б на лапах, то да, типа, стрьомнувато. Ну, щоб лапи там нічого не нарушило. Цепляйся вже. Ось, бачите? Оп, хорош. Зараз я піду провірю замок. А бачите, щось не щелкнув замок. Ну, може. Все, зацепився. І обов'язково, воно видно, що зацепився, з Віталія його смикне взад-перед. Тут така защёлка стоїть воно. Сейчас, все, знімаємо з лап. Реально, кому інтересно, пишіть, може більше фоток розкажу за нього. Чого именно DAF, розкажу, чого продається DAF. Хоча, ну коротше, пишіть. Ну що, процес пішов, почалася отгрузка соняха.
Тут небагато, тут і не було соняха багато. Считайте, ми одну ж машину здали, і зілок здавали. Ну, дафовський прицеп буде. Да, Вітальйон? Буде прицеп дафовський, та 100%, я думаю, буде. Ще й, ну, може, з кабанами. Хоча ми казали, що з кабанами грузити не будемо, тонн 40 би якщо здати було б но. Все, все, склада все забрали. Вітальйон, покажи носки. От так носки. Папа сказав, грошей немає платить кому, щоб підкидували. Фігачили ми з Вітасі, да, Вітася? Так, переїжджаємо. Тут навіть ще й нормально було. По-моєму, зараз папи спитаємо, це Саксон чи що. Ну, Саксон. Альдазор, мабуть, на следующую отгрузку буде. Чув, па, це ж тут Саксон, по-моєму, був? Па, Саксон був?
Я не помню.
Це ж з двадцятки, з десятки тут.
Да. Саксон. Ну, первый драгон ми вивезли той, що був потім.
Якраз побачимо, яке масло буде в Саксона. І, мабуть, мана загрузимо, це теж ще Саксон буде, а потім уже буде Альдазор.
Ну да. Наверно.
Десь так воно і буде, плюс-мінус.
Ну, первый драг був, то там перемішку з драгоном.
А.
Ну, все одно щось таке було.
Ну, масло, да, ну. Ну нічого, коротше, побачимо. Через пару, бо ми зафумігірували, через пару днів будемо вести, покажемо, що там по маслу.
Нажме, щоб кнопку хай нажме.
А? А, зараз нажме. Вітальйон нас переганяє машини. Я грязний, не охота лізти. В машинах чистенько. Дав уже вдома, зараз тут ковшів з 10 докидать до двадцятки йому. 17 тонн я вичитав, там було. Все, лайба заїжджає.
Що ти робив з рулем і з КПП, і з усім салоном, щоб це липка? Я так руль узяв, а еле руки одірвав.
Бля, наверно, ганяв десь довго в очереді стояв.
Фу.
Шутка. Шутка, бляха, не, я ж в очереді вже давно ніде не стояв. І ти ж завжди рядом.
Да.
Блядь, грязне, падло залізло.
Нифига себе чистый по сравнению с тобой.
Покажу вам нашу базу з висоти птичого польота може. Це наша пшеничка по пару. Дафа загрузили. О, ніфіга я попав. Так, лампочка на підсвітки номер одна не робить. Коротше, загрузили дафа, мана завтра з утрічка загрузимо. Мана фумігувати не будемо, бо дома в складі жужиків немає. Та й тут вроді не видно, не знаю, де вони взялись тоді. Ой, ну, ще не віддихаємо. Вітальйон хоче, щоб я йому підсвітку зробив. Ну, покупляв фонарики, він та підключить йому підсвітку, щоб на ноги красненьким світило. Та й. Коротше, побачите, зробимо, покажу. Вітальйончик тут лучше вместо фонариків ручку виламав, зараза. Сила є, у мене надо щось тут клеїв. Ну, коротше.
Отакі фонарички будуть. Саморези то я старі поставив, бо їх не буде видно, вона там буде захована красненьким. 50 гривень, по-моєму, фонарик. Щось промазали, нам було більше, Віталій 3 купив. Да, ця штука грязна, не знаю, Віталій тільки що її драяв, видраював в якихось п'ятнах, в чому воно в'їлось, наверное, ще як можна бачити, тут все чистеньке, акуратненьке. Там воно буде стояти. Ще хочемо тут зробити красним, щоб світилося ззаді і тут. Ну, тут ще є. Щас, опа. Ну, як можете бачити, зверху світиться. Ай, хтось скаже, херней займаєтесь. Ну, чим же ж надо ж займатися, нам нравится. Ну, якось так получилося. Фонарики там так. Все красиво, провода поховали. Вставили, фішечку зробили. На лобове не б'є. Все чотенько. Може, комусь не нравится, що таке. Ну, хоча багатьом я знаю, що не нравится, буває чутно в рацію, що фонарики. Ну, на вкус и цвет. Товариші нет, як то кажуть. Нам нравится, ми робимо. Гарно? Гарно. Да, Віталіон?
Що?
Гарно? Гарно.
Звісно, гарно, бо це
Надо було вообще, може, зеленим делать. Тут зелений. Ну, під панель.
Це красний бархат.
Да, включи ще зверху. Ще тут так зверху світиться, ну. Коротше, отак якось ми вечора коротаємо, коли в селі. День другий. Зараз йду набирати воду тепленьку, тепленьку, гарячу. Буду заливати жорку та будемо заводити мана грузить. Мороза не було, можна було і не зливати воду, но, як то кажеться, береженого Бог береже, злили. Та й все, її недовго залить. Так, де тут каністр? Та й будемо грузити. Загрузимо мана. І що? І треба в складі поубирати, у тому маленькому, бо ми, ну не маленькому, а в тому, де вчора дафа грузили. Там може осталося пів ковша, типа нормальної сімки. Треба буде вибрати, перегрузити в цей склад, а так там під стінкою сильно миші, трохи пленку потеребили. Ну, треба поубирати, зачистити його, бо як здамо сонях, та і сразу треба буде селітру брати, а селітру будемо в той склад вигружати. Його видно ось сюди. В той склад вигружати, бо в цьому ще соняха аж останеться трохи і будемо заганяти <clears throat> смурфа робити. Та й таке. Жорку вже водички залив.
Зараз піду, заведу ману, розтентую. Ну, ще така роса, побачимо. Заведу, розтентую та підгоню, вже поставлю сюди. Грузиться. Та може, подождем, роса спаде. Хоча вроді на тракторі не сильно роса, щоб не пильця, поняли, не летіла і воно грязне все не було. Ну, побачимо, може, і будемо грузити так. Далі на жорки треба буде зняти форсунки, завести в ремонт. Як можете бачити, солярка лє, це не турбіна, турбіна тут нова. Хто може скаже, та це така турбіна по такому маслу. Ні. Солярка, підливають форсунки. В тому году ми, ну, в 24-му це ми, получається, завозили в так, в нас на Новозаводській завозили робити. Вони провірили, типа з чотирьох дві треба було розпилителі поміняти, а дві нормальні. Ну і ми, коротше, лоханулися, сказали, ну, типа, ті дві підрегулюємо і буде норм. Два розпилителя поміняли, два підрегулювали, сразу, да, вроді було нормально, а потім почало лить. Ну, почало лить. Надо було нові розпилителі сразу ставити і, коротше, і не париться, а щось так, не знаю, що так ступили. А ну підскажіть, в когось теж таке є, чи тільки в нас? Це вже не перший рік, бачите? Зверху, ну, він вже впав, треба було раніше трохи знімати. Так, грубо говоря, на длину бурта невеличкий такий пласт. Може, бачите, все, комки. І це не пріле. Це, коротше, воно експресоване з пилякою. Ти береш в руку, не прілим не воняє, нічого, і суха сімка розсипається в пиляки. Ми перві года, як таке появлялося, як високо забортовували, ну, якби трошки вже очкували, а потім туди воно нормально виходить. Просто що великий бурт і спресовується. Навірно, не тільки в нас таке. Ось о теж професор ганяє груза. Як помню, на прицепі цьому зробили дуги. Дивись, як грузися, щоб дуги ніде не погнув ніхто ж. Ми ж скільки довбались, дуги ділали. А сам хіраче по дугам, да, Вітальйон?
Ні, ну не рано, це ж никому.
А ось о, прицеп, вперся ковшом і піднімає, поцарапав. Капець, то упреться в отбойники, то в колпаки, то ще щось.
Ну це. Ні, ну буває, людина вже старенька. Ну, це наш папа.
Ой, ні, так ми ж нічого, просто. Він десь буває спішить сильно вроді.
А вроді не де і не треба спішити.
Ну.
Все.
Ман вже гружений. А Вітальйона думали в амбар заганять, вже поставить, щоб розбирати може. Но рішили трохи вам контента зробити. Зараз Віталя зацепить плоскорез і поїде на поле, Андрею поможе плоскорезом ходити. Я приїду, покажу, як Віталя з трьома корпусами ходить, і Андрей буде на своєму 80-му з двома корпусами гачить.
Приїхав до Андрея на поле, поснімати вам же ж контент. Тут був у Андрія пшениця, ячмінь, 6 гектар пополам поділено. Віталя раз дисками пройшов, красиво вийшло. Все, як можете бачити, справа, зліва полоса. Думав Андрій орать, а не пішло. Тяжко було, тоді вже земля суха. Хотів він тут за 150-м з плоскорезом піти. А плоскорез на 5 лап, то плаває. І папа казав, в колхозі в них оце Т-150 з плоскорезами на 5 лап, то плавало. Ну, як земля тверда, поняли, вліво-вправо не можна було ходити. То зараз вони цими маленькими жужиками швидко зроблять. Зараз вам поснімаю трохи.
Такий у Андрея плоскорез. Це гуновські лапи в тебе?
Ну да, тільки всі нижні переділені, бачиш, з такої в тебе.
А, да. Стойки гуновські. Щас. А ти теж піднімай на всю, Віталій на всю підняти. Поснімав вам трошки цікавеньких кадрів. На відео буде казатися, що Андрей ходить мельче, ніж Віталя. Я теж одразу подумав, що мельче. А чого так кажеться? В Андрея ж гуновські стойки. Ну, хто шаре в цих кипишах, той, ну, той знає, що гуновська стойка, вона більша, ніж це підкіровці, чи як вони йшли, більша, ніж з обичного цього КПШ, як у нас. Тільки просто у нього нижня лапа не гуновська стоїть, а з такого КПШ, як у нас. І воно так кажеться, вона вища, мабуть, на сантиметрів 20. Побачимо, може, на следующий год в Андрея візьмемо його плоскорез і на сантиметрів 40 може попробуємо ходити. Та, в принципі, ми своїм зможемо так ходити. Коротше, їду домой, роботи ще вдома нам хватає. Надо зараз в амбарі поубирати. Ну, коротше, побачите. Вони ще все ходять. Тоже круг виходить, чуєш? Вони круг зробили 10 метрів, можна так робити в полі.
Отак ми з папою поубирали, позачищали склад чистенько. Пленку підвішали на стінках, щоб і мишки менше гризли. Та хоча всі захочуть, і так погризуть. Тут підвішали так. Ну, тут взагалі в планах по весні, що цю стінку заштукатурить, ці підштукатуряться. Ну це як дай Бог дозволять фінанси. Може, не тільки фінанси в дане время у нас. І дай Бог, може. Все буде хорошо, то зробиться. Оце все треба буде поробити, зробити. Ну, я вам скажу чесно, цей амбар за год себе отбив. Колись і зробиться і пол, і все. Все воно зробиться. Зараз ці брезенти складаємо. Домой заберемо, щоб тут вони не лежали, мишки, їх не гризли. Отбив себе амбар за год?
А?
Цей амбар отбив себе за год?
Ні.
Не обманюй.
Його ще вложити треба.
Сьогодні зранку опять туман, вже десь сонечко проривається. Якраз є время зробити на смурфіку. Ну, взагалі в планах оцю штуку міняти. Цей гусак. Як можете бачити, бачите, як вибило. Весною, да, я тобі наварював.
То вже не ну, кінець весни був. Ми зарядку робили.
Ну, коротше, наварювали. Палець так вибиває.
Новий палець.
Да, ну що ж. І там вижерло. Нічого, зараз опять наваримо. Трохи ще хватить, а там побачимо. Може, поміняємо його. Дуже його важко, мабуть, буде поки збити. О, щось різкость. Коротше, якось так. Да, Вітальйон?
Да.
Що да?
Кажу, да. Добрий день, надо казати.
Добрий день, Віталій. На такому моменті будемо завершувати наше відео. Віталік десь може часик-полтора вже буде вдома, там їм треба доділати ще п'ятерку. Вони, в принципі, по цей весь об'єм 6, 4 і 5 вони могли б і за день вдвоєм зробити. Просто що, виїжджають в 12 час дня, бо з утра туман, роса, і щоб не налипало на колеса, ну, не вимілявся плоскорез. Виїжджають, я ж кажу, в обід аж. Доділає, ставив рядочок. Та й, в принципі, що? Должні були вести сонях здавати, може, в понеділок, вівторок. Але вирішили трішки почекати. Почекати, чому почекати? Вроді такі прогнози втішні, що може сімочка буде рости. Обідно ж, да, коли вона була 500, а зараз 455. То подождемо, може, якийсь тиждень, півтора, може, навіть два подождемо. Може, ціна підніметься, і тоді завеземо. В принципі, проблем немає, <laughs> як кажу, машини. Сімочка на колесах стоїть, в будь-який момент фух і поїхали.
Підписуйтеся, ставте лайки. Стараємося знімати хороший контент, щоб вам було інтересно подивитися, щоб не снять якусь біліберду там за день снять. В принципі, я б міг снять, як ми там цілий день грузили машини, як підмітали амбар, все. День і відео, потім що знімати, як плоскорезом ходили. Ну, типу, не на качество, а на количество. У мене якось нема бажання так знімати. Охота, щоб же ж людина зайшла, подивилась і насладилася контентом. І тому і виходить, що якби і рідше відео зараз виходять. Ну, це поки зараз, якби не сезон, то рідкувато відео. Там побачимо, може, покажу ще, Андрюша буде Т-150 там ходить з плоскорезом, ну, де він робить. Покажемо, як з плоскорезом Т-150 ходить. А може ж того слобожанця, може той слобожанець виїде орати, а може того слобожанця поснімаємо, поїдемо. Та й таке вже скоро, я ж казав, що смурфіка треба мотор розбирати, жорку треба розбирати, робити. Цей КПС же ж може зробимо так, як хотіли, прицепний или той. Ну, коротше, типу з двох один соберемо, зробимо, щоб був прицепний КПС. Та, я ж кажу, роботи ще ж буде, як повеземо сімочку, як селітру ж будемо брати, карбамід. Ну, коротше, дивіться, все побачите. До нових зустрічей. Ось ще. Главний герой канала. Воно второй.